Тримаю в руках найбільш ходовий товар цього сезону – це капронові гольфи. І я знаю, що вони потрібні усім, бо зараз сезон, ботильйони, ботинки і так далі. Показую вам, дивіться, якщо берете шістдесят упаковок, це буде дев'ятсот гривень за лот, п'ятнадцять гривень за упаковочку буде. Якщо берете сто упаковок більшим лотом, буде дешевше, тисяча двісті гривень за усе, це буде дванадцять гривень за упаковку. І я показую вам, ось тут ми беремо зараз бежеві, більш плотніші, сорок ден, пакування ось таке, по одній парі. Висока резиночка, вони не з'їжджають сильно, показую вам їх ось так, в натяжку. Класні, плотні такі капронові гольфи. Далі чорні, показую вам чорні. Вони ось так упаковані, чорненькі, йдуть по дві пари в наборі. Також висока резиночка, класно сідають. Дивіться, які. Зараз на сезон, особливо хто на роботі, хто в офісах, школах і так далі. Так, це саме такий один із ходових варіантів. Ось такого плану йдуть п'ятнадцять ден. п'ятнадцять ден по дві пари, колір беж сірим. Показую вам. Ось такі. Для того, щоб замовити ось такий класний лот, будь ласка, переходьте в опис під даним відео і замовляйте. Там залишаю всі контакти наших менеджерів, тому що наша компанія займається найбільш ходовими товарами. Замовляйте, будь ласка, поки ще є в наявності.